Курс чудес. Урок 258. Нехай я пам'ятаю, що моя мета – це Бог. Єдине, що потрібно, це навчити наш розум дивитися далі всіх дрібниць, безглуздих прагнень і пам'ятати, що наша мета – це Бог. Пам'ять про Нього прихована у наших свідомостях, затьмарена лише нашими малими безглуздими цілями, які нічого не пропонують і не існують. Можливо, нам слід продовжувати дозволяти Божій благодаті сяяти в неусвідомленні, тоді як замість неї ми шукаємо іграшок та дрібничок цього світу. Бог – наша єдина мета, наша єдина любов. У нас немає іншої мети, окрім як пам'ятати Його. Наша мета – лише йти шляхом, який веде до Тебе. У нас немає іншої мети, окрім цієї. Чого ж ще ми можемо бажати, як не пам'ятати Тебе? Чого ж ми можемо шукати, якщо не своєї ідентичності? Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі чудес, і незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.